Цілий день їм як популярний український ФУД БЛОГЕР. А точніше, сьогодні я обрала тільки улюблену їжу нашої персони X. Спробуйте вгадати, кого я маю на увазі. На сніданок я буду їсти хачапурі. Вирішила взяти таке з АТБ, бо ніколи його не куштувала. Зробила все по інструкції, додаю жовток і можна снідати. Сулугуні тут явно не пошкодували, он як тягнеться. В принципі, смачно, хоча я очікувала трішки іншого тіста. Ну і цей хачапурі дуже масляний і важкий, тому на сніданок не дуже підходить. Далі по списку Макдональдс. Ця людина прям неодноразово говорила, що це її улюблена їжа. На обід я замовила собі картоплю, дабл чізбургер і вирішила скуштувати Chicken Junior. Я не дуже полюбляю мак, бо у мене від нього завжди печія. Можу сказати, що Chicken Junior мені сподобався більше, ніж дабл чізбургер. Ну і на вечерю в мене пюре з пакетика і салат. Загадковому блогеру дуже подобається таке пюре, а я, м'яко кажучи, не фанат. Хоча саме ця пюрешка мені сподобалась, вона прям вершкова була. Та й салатик і хлібчик скрасили этот моментик. Пишіть свої здогадки, що це за блогерка така, у коментарі.